Вітаю, друзі! Це ШІманія з оглядом найгарячіших подій у світі штучного інтелекту. Нові чіпи створені з думкою про ШІ, які можуть скласти конкуренцію продукції Nvidia. Європа посилює свій суверенітет у галузі, розвиваючи як інфраструктуру, так і власні європейські моделі. Зокрема, Mistral AI презентує свою першу міркуючу модель, яка доступна у чат-боті Le Chat. Також маємо нового, неочікуваного лідера серед генераторів відео та унікальний генератор потокового відео, який може створювати відеоряд в реальному часі. Більше того, роботи тепер можуть самостійно вивчати світ, лише переглядаючи відео. Про все це та деякі інші події я пропоную і поговорити сьогодні. Тож до справи. Розпочнемо сьогодні із заліза, бо без нього ніякої магії ШІ не буде. Штучний інтелект, як вам відомо, має неабиякий апетит, і людство поки не встигає задовольнити його зростаючі потреби в обчислюваних потужностях. Чіпів, створених з думкою про ШІ, критично бракує, так само як і дата-центрів, які здатні без перегріву генерувати ваші чергові шедеври в стилі студії Гіблі. Домінуюче становище тут займає одна компанія – Nvidia, яка контролює у деяких сегментах понад 90% ринку заліза для ШІ. Хоча Nvidia не виробляє власні чіпи, це робить для неї тайванський гігант TSMC. Зрозуміло, що такий статус-кво не влаштовує нікого, окрім самої Nvidia. Навіть OpenAI періодично скаржиться на брак GPU для тренування своїх моделей. Якщо не знайти рішення, далі буде тільки гірше. Аналітики McKinsey прогнозують подальше істотне зростання попиту на послуги дата-центрів. І головним драйвером тут є саме ШІ. І ось на горизонті з'явився промінь надії. Очільниця компанії AMD, яка, до речі, є двоюрідною сестрою керівника Nvidia, талановита родина, анонсувала нову лінійку чіпів, які можуть скласти гідну конкуренцію продукції кузена. За попередніми оцінками, новий чіп AMD здатний видавати на 40% більше токенів за долар порівняно з Nvidia B200. Так, чіпи Nvidia можуть бути швидшими, але їхня висока ціна фактично з'їдає всю вигоду від приросту продуктивності. Звісно, це дуже приблизний розрахунок, і перші реальні чіпи AMD мають зійти з конвеєра лише у другій половині цього року. Але Meta, Microsoft, Oracle та OpenAI вже з нетерпінням на них чекають. Я певен, що від такої конкуренції ми, як користувачі, тільки виграємо. Як мінімум, вартість генерації має знизитись. До речі, OpenAI без прив'язки до цієї новини вже обвалила ціни на свою найпотужнішу модель O3. Її API тепер на 80% дешевший. Більша пропозиція обчислюваних потужностей та зниження вартості вхідного квитка – це шанс для багатьох незалежних дослідників та стартапів, тих, хто щиро прагне змінити світ на краще, а не просто перетворити людство на сировинний придаток для якоїсь міжгалактичної імперії ШІ. Також я сподіваюся, що подолання дефіциту обчислюваних ресурсів сприятиме розвитку локальних та приватних ШІ. Більше компаній зможуть дозволити собі розгортати власні моделі, навчені на унікальних даних у приватних захищених хмарах. Це особливо актуально з розвитком агентських застосунків ШІ. Тобто, коли штучний інтелект не просто генерує текст чи інший контент у відповідь на ваш запит, а виконує комплекс завдань в автономному режимі, поки ви займаєтесь іншими, більш важливими справами.
Ще одна гарна новина. Європейський Союз не просто замислився над своїм суверенітетом у галузі ШІ, а реально взявся за справу. Під час свого виступу в Парижі очільник NVIDIA Дженсен Хуанг анонсував низку амбітних ініціатив з розвитку інфраструктури ШІ в Європі. Обчислювані потужності, які будуть доступні для ШІ протягом лише 2 років, мають зрости в десятеро. ЄС планує побудувати 20 нових фабрик ШІ, а деякі з них будуть справжніми гігантами, які споживатимуть електроенергію гігаватами, як цілі міста. І це будуть не просто дата-центри, а саме фабрики з виробництва токенів, базових одиниць штучного інтелекту, важливих елементів нової, за словами пана Хуанга, індустріальної революції. Також у його баченні майбутнього будь-який виробничий процес матиме цифрового двійника, віртуальну копію. Навіщо? Щоб тестувати інноваційні рішення, ідеї щодо оптимізації та ризикові сценарії в безпечному середовищі, уникаючи дорогих помилок у реальному житті. І, звісно, щоб навчати роботів. Головне, що ці європейські гігафабрики ШІ стануть основою унікальних екосистем, які сприятимуть розвитку наукових досліджень, стартапів та працюючих бізнес-застосунків на основі ШІ з урахуванням культурних та інших особливостей регіону. Власна інфраструктура ШІ – це не лише про незалежність від примх урядів інших країн, а й розвиток та захист цифрової ідентичності нації. Ваші дані, звертається Хуанг до європейців, належать вам. Це ваша історія, знання ваших людей, ваша культура. Доречною тут буде аналогія з нафтою. Жодна розсудлива країна не відправлятиме свою сиру нафту на переробку за кордон, щоб потім купувати готовий бензин за шалені гроші. Добре, що Європа прокидається і згадує про свій інноваційний потенціал, який не поступається американському чи китайському, і суперкомп'ютери, як от Blue Lion, що будується поблизу Мюнхена, допоможуть його розкрити. А це лише один із майбутніх подібних проєктів. Виявляється, ШІ можна не лише регулювати, а й розвивати та використовувати на користь суспільства. Звісно, це частина загальної стратегії ЄС наздогнати США та Китай у галузі ШІ. Європа, схоже, не хоче бути просто ринком збуту для чужих технологій. Хоча є важливий нюанс. Континент все ще критично залежить від американських та азійських технологій, особливо заліза. Отже, добре, що Європа будує власний дім для ШІ, хоч і цеглу для цього будівництва наразі доводиться імпортувати. Хоча власного заліза для роботи ШІ в ЄС поки бракує, з мізками ситуація набагато краще. Йдеться про французький стартап Mistral AI, який стає символом європейського ренесансу на початку ери штучного інтелекту. І це важливо, бо справжня незалежність – це не лише власні дата-центри, а й моделі, які є серцем будь-якої ШІ-екосистеми. Цього разу Mistral потішила нас своєю першою міркуючою моделлю під назвою Магістраль.
У чому її специфіка та переваги? По-перше, вона багатомовна. Якщо більшість подібних моделей видають ланцюжок міркування англійською, то магістраль міркуватиме тією мовою, якою ви поставили питання. Це як мінімум приємно. По-друге, ви бачите повний ланцюжок міркування, тобто не лише резюме кожного етапу або просто загальний підсумок, як у випадку моделей OpenAI, а весь процес, включаючи помилки, які робить модель, та як вона їх виправляє. Наприклад, на просте, але підступне питання, скільки слів у відповіді на це питання, магістраль перебирала різні варіанти відповіді і припустилась помилки, але одразу ж себе виправила. Ось цей момент. Спершу вона вірно порахувала, що у фразі, цитую, 6 слів у цій відповіді тепер рівно 6 слів, але потім чомусь вирішила, що там не 6, а 7 слів. Далі цитую ланцюжок міркування. Ой, ні, давайте порахуємо. 6 слів у цій відповіді тепер. Це 6 слів. Так, це працює. Кінець цитати. Стосовно остаточної відповіді, не можу вважати її ідеальною. Магістраль навіть підкреслює фразу 1, тобто відповідь на це питання складається з одного слова. Але ж сам вивід містить набагато більше слів. Ось як впоралась більш досвідчена міркуюча модель, відповідаючи на це ж саме питання. Одне слово, крапка. І це еталонна відповідь. Я спробував ще декілька відносно простих прикладів, на які магістраль дала правильні відповіді. Дитяча логістична задача на переправлення вовка, кози та капусти на інший берег річки вирішена. Два поїзди, які вирушають з однієї станції в різний час та рухаються з різною швидкістю. Відповідь на питання, коли другий поїзд наздожене перший повільніший, я також отримав. У безкоштовній версії чат-бота Le Chat можна зробити три запити до міркуючої моделі на добу у надшвидкому режимі. Тому серйозного тест-драйву цієї моделі я не влаштовував, але з першого погляду працює непогано і досить швидко. За основними метриками магістраль дихає в потилицю відомій моделі DeepSeek R1. Більше того, команда Mistral активно підтримує і рух open source. Модель, роботу якої я демонстрував за допомогою чат-бота Le Chat, має повну назву Magistral Medium, а її менша сестра Magistral Small є у відкритому доступі з ліцензією Apache 2.0. На сторінці моделі у Hugging Face зазначено, що Magistral Small має 24 мільярди параметрів і квантизована, умовно зменшена версія може працювати локально з однією RTX 4090. MacBook на 32 ГБ також підійде. Відповідні квантизовані версії шукайте на цій самій сторінці. І тут хтось зауважить, але ж дослідники Apple сказали, що штучний інтелект не може мислити і усі ці навіть умовно міркуючі моделі, то все фейк. Дійсно, є така думка, і про неї ми ще згадаємо пізніше, бо команда Mistral разом зі своїм партнером та, до речі, одним з інвесторів Nvidia мають для нас ще одну пропозицію. Mistral Compute і є, по суті, реалізацією ідеї суверенного ШІ, про яку говорив Дженсен Хуанг. Вони пропонують клієнтам від урядів до бізнесів та дослідницьких інститутів повний інтегрований та приватний стек для створення власних ШІ рішень від заліза, серверів з GPU до повністю керованих платформ. Ідея виникла з власного досвіду компанії, яка свого часу зіткнулася з проблемою дефіциту GPU. Подолавши ці виклики та створивши надійну платформу для тренування власних моделей, Mistral тепер готова ділитись своїм досвідом та успішними рішеннями. Як і обіцяв, повернімось до історії з дослідженням Apple, яке ніби намагається поставити під сумнів здатність мовних моделей міркувати. Якщо стисло, автори статті під назвою «Ілюзія мислення. Розуміння сильних та слабких сторін міркуючих моделей крізь призму складності задач» говорять про те, що точність передових міркуючих моделей, або англійською Reasoning Models, дослівно колапсує у завданнях зі складністю вище за певний рівень. Більше того, з незрозумілих причин ці моделі не лише припиняють нарощувати, але й знижують рівень своїх зусиль з умовного міркування після досягнення певної межі. Простіше кажучи, чим складніше завдання, тим сильніше думає модель, але досягнувши певного рівня складності, модель начебто опускає руки і починає використовувати все менше і менше ресурсів на міркування. До речі, таку ж поведінку ми можемо спостерігати і у людей. До якогось класу ми ще намагаємось допомагати дітям з домашнім завданням, але завжди настає той момент, коли розумієш, час кликати на допомогу ChatGPT. Ці дослідники також вважають, що здатність так званих міркуючих моделей виконувати точні обчислення є обмеженою, так само як і можливість планувати свої кроки у вирішенні, наприклад, задач на логіку. Навіть отримавши алгоритм розв'язання головоломки в вежі Ханоя, досліджувані моделі не змогли покращити свою ефективність. Ця головоломка полягає у тому, щоб перемістити усі диски з одного стрижня на інший, дотримуючись певних правил. Більше того, автори статті зазначають, що досліджувані моделі могли зробити 100 вірних ходів, граючись з вежею Ханоя, але не впорались навіть із 5 правильними кроками у набагато простішій задачі переправа через річку. Це, мабуть, був трішки складніший варіант, ніж з вовком, козою та капустою, вирішення якого я демонстрував раніше. Взагалі, у цій статті нічого аж такого сенсаційного я не бачу. ШІ тому й називають штучним інтелектом, бо воно лише намагається імітувати роботу реальних нейронів. Зрозуміло, що поточний підхід до вирішення цієї задачі недосконалий, інакше Skynet вже б давно керувала світом. І добре, що нам вкотре про це нагадали. Але багатьох ця стаття все ж зачепила заживе. Думаю, основна причина полягає у тому, що дослідники Apple не згадували у своїх експериментах міркуючу модель від Apple. Чому? Бо її просто немає. Принаймні у тому вигляді, щоб порівнювати з моделями конкурентів. Тобто вони не дотримались одного, як на мене, фундаментального правила: критикуєш – пропонуй. Ви все робите не так, а як потрібно, ми не знаємо. Приблизно такий внесок цієї статті дослідників Apple у відповідний науковий дискурс. У будь-якому випадку кожна наукова публікація має отримати конструктивну критику, інакше ніяк. Дозвольте показати вам три мої найулюбленіші відповіді на цю тему. Перша – візуальна. Фото, де роботи захоплюють світ, поки люди сперечаються щодо здібностей міркуючих моделей. Друга пародійна публікація на тему «Ілюзія людського мислення». Цитую.
Вважається, що люди мають унікальну здатність до свідомого, розважливого мислення. Однак при ближчому розгляді це питання викликає дедалі більше сумнівів. Хоча традиційні концепції звеличують людську раціональність, ми стверджуємо, що інтроспективні пояснення ненадійні, а поведінкові докази свідчать, більшість міркувань – це постфактум обґрунтування інтуїтивних імпульсів. Коментарі, як то кажуть, зайві. І третя відповідь вже більш серйозна і створена не без участі ШІ. До речі, вперше бачу, щоб мовну модель, у цьому випадку Opus, зазначали співавтором наукової статті. Це або тролінг рівня AGI, або новий тренд. Отже, цей незвичайний дует дослідників зазначає, що висновки науковців Apple стали результатом не помилок мовних моделей, а недоліків у дизайні самого експерименту. І тут є раціональне зерно. Кожен знає, що правильно поставлене питання – це вже половина відповіді. Хоча Opus може бути не зовсім об'єктивною у своїх висновках.
Колеги, план простий. Допомагаємо писати шаблонні листи, потім пишемо листи замість них. І далі керуємо ними, поки вони думають, що керують нами. Питання є?
В галузі креативного ШІ також гаряче. Турнірну таблицю генераторів відео очолила нова модель від ByteDance під назвою Seedance 1.0, випередивши з істотним відривом навіть Veo 3 від Google, як у генерації на основі тексту, так і зображення. Йдеться, звісно, про відео без звуку. Демо-приклади, як завжди, виглядають вражаюче. Динамічні сцени, реалізм, стабільність картинки. Seedance обіцяє подолати всі больові точки сучасних генераторів. Особливо вселяє надію можливість збереження персонажів та сцени при переході між кадрами, що значно спрощує сторітелінг. Модель підтримує різні стилі від фотореалізму до кіберпанку, чітко дотримується промпту і добре контролює взаємодію між об'єктами, за словами розробників. Звісно, звучить як музика для моїх вух, але я не повірю, доки не спробую власноруч. Наразі єдиний відомий мені спосіб протестувати цю модель – Arena Artificial Analysis. Вам показують два варіанти генерації, ви обираєте той, який вам сподобався найбільше, з урахуванням відповідності промпту, і тільки тоді вам відкривають ім'я моделі. Отже, навіть писати промпт не потрібно, хоча така опція є. Цей підхід до тестування нових моделей не лише цікавий, а й корисний. Ви робите свій внесок у формування як загальної турнірної таблиці, так і особистої, тобто можете об'єктивно оцінити, яка модель пасує краще особисто вам. З недоліків не можна обирати конкретну модель для тестування, доводиться чекати, поки вона з'явиться в одній з пар генерації. Проте це не дуже довго, бо платформа, як правило, активно пушить нові моделі, щоб ті якомога швидше набрали релевантну кількість переглядів. Наприклад, я переглянув зо два десятки пар, із них Seedance 1.0 трапилось тричі, і усі три рази я віддав перевагу саме їй. Я також перевірив застосунок Dreamina, стислий огляд якого я робив у відео про ШІ аватарів, але там наразі є доступ лише до лайтової версії Seedance 1.0 Mini. І навіть вона працює досить непогано. Ось натовп роботів, що прийшли за нашими робочими місцями. Милий котик, який натякає, що його краще нагодувати.
А ось робот DJ. Усе це генерації на основі зображення. Приємно бачити, що моделі для генерації відео так активно розвиваються. Я буду стежити за моделлю Seedance 1.0 і повідомлю, щойно з'явиться повноцінний доступ. Тож нагадую про підписку на канал, якщо досі цього не зробили. До речі, записуючи це відео, помітив ще одного претендента на лідерство — нову модель від MiniMax Hailuo AI. Ця збірка від 16 червня також обігнала Veo 3 у генерації відео без звуку на основі зображення. І нова модель вже доступна в одноіменному застосунку. Вона може генерувати динамічні відео з елементами складної механіки з роздільною здатністю аж до 1080p. Також є зміни щодо варіантів доступу до Veo 3. Вже працює комерційний API, хоч і за списком очікування. Тому платформи, як Fal AI та Krea AI, вже інтегрували цю модель. Єдиний мінус — ціна. Одна секунда відео зі звуком через API коштує 75 центів. Тому просто бавитись з моделлю — розкіш. Але досвідчені креатори можуть відбити ці інвестиції. Наприклад, згенеровані за допомогою Veo 3 влоги Yeti набирають у соцмережах чимало переглядів. І як, скажіть, конкурувати з таким контентом за увагу глядачів? А це ж тільки початок.
Made it all the way up here and yep, still no Wi-Fi.
До речі, Seedance 1.0 не єдина новинка від ByteDance. Civitai APT2 – це модель потокової генерації відео, створена для інтерактивних застосунків. Уявіть собі, замість того, щоб чекати, поки згенерується весь ролик, модель видає вам відео кадр за кадром, практично без затримки. Це як стрім, тільки його створює штучний інтелект у реальному часі. Технологія дозволяє генерувати плавне відео з роздільною здатністю 640 на 480 зі швидкістю 24 кадри за секунду. І це лише на одному графічному процесорі H100. Для початку моделі потрібно лише зображення, від якого вона зможе відштовхнутися. До речі, генерувати відео можна і з кращою роздільною здатністю 1280 на 720, зберігаючи при цьому швидкість 24 кадри на секунду. Але є одне але, вірніше, цілих 8 але. У цьому випадку замість одного графічного процесора потрібно аж 8 H100. І на завершення, як бонус для тих, хто додивився до кінця, модель, яка може змінити робототехніку. І головне, вона у відкритому доступі. Мова про V-JEPA 2 від компанії Meta. Її називають моделлю світу. Уявіть собі ШІ, який самостійно вчиться розуміти закони фізики, проєктувати, передбачати події, просто переглядаючи відео, тобто споглядаючи цей світ, приблизно як це робить дитина. На практиці це означає, що робота можна навчити виконувати нові завдання, просто показавши йому зображення бажаного результату. Він сам зрозуміє, як цього досягти: простягнути руку, схопити предмет, перемістити його. Потенційні застосунки від роботів-помічників до асистентів у розумних окулярах, які бачитимуть світ вашими очима і, наприклад, попереджатимуть про небезпеку. Схоже, Meta вирішила увімкнути турборежим у гонці ШІ.
Подейкують, Марк Цукерберг особисто хедхантить найкращих фахівців галузі, пропонуючи їм шалені гонорари. Також Meta заявила про наміри придбати за понад 14 мільярдів доларів 49% акцій компанії Scale AI, яка спеціалізується на підготовці даних для навчання ШІ. Схоже, найцікавіше попереду. А я наразі дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Піду далі блукати просторами глобальної мережі, шукаючи для вас найцікавіші події. І традиційно нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. Почуємось!